Причиною правопорушень та інших надзвичайних пригод дуже часто стає зловживання алкоголем. Та навіть якщо особи, які зловживають оковитою і не фігурують у кримінальних хроніках, вони завдають непоправної шкоди своєму здоров'ю. Особливо це стосується неповнолітніх. Нещодавно на Прикарпатті алкоголем отруїлися двоє підлітків. Реаніматологи стверджують, одному із них лишилися лічені хвилини. П'яна дитина ризикувала замерзнути.
Для випивки жодного приводу та четверо хлопців все ж вирішили розбавити вихідний день спиртним. Для одного з них, чотирнадцятилітнього підлітка, свято закінчилось в реанімації. Сюди дитину привезли обмороженою та в алкогольній комі.
Ще би кілька годин, і це, цього хлопчика можна було би і не врятувати. Це була дитинка просто холодна і синя.
п'ятнадцятилітній Іван не приховує, п'є і він, і його друзі. Бодай раз на тиждень молодь збирається за пляшкою.
Пляшку ми купили і купили чотири банки цей пива. На шістьох.
По вино хлопець вирушає до одного із місцевих магазинів, де, як стверджують, і продають спиртне дітям, та повертається ні з чим.
Ще треба мати паспорт, або татів, або мамин, або свій.
Продавчиня запевняє, дітям алкоголь не продає, хоча про отруєних підлітків чула. Та портвейн, стверджує, ті купували не тут.
Я не продаю неповнолітнім дітям. Взагалі алкогольні напитки до вісімнадцяти років.
Наразі з власником магазину та продавцем розбирається міліція.
На сьогоднішній день магазин, де діти придбали портвейн, в результаті чого один з них був е, доставлений з алкогольним отруєнням до лікувального закладу. Продавець притягнутий до адміністративної відповідальності за статтею сто п'ятдесят шостою частиною другою Кодексу України про адмінправопорушення. Це порушення правил продажу дітям алкогольних, слабоалкогольних напоїв. Е, Матеріали направлені на розгляд адміністративної комісії міськвиконкому. Крім того, копії документів були направлені у Головне управління Міністерства доходів і зборів громадян в зв'язку з тим, що законом України передбачено позбавлення ліцензії на право торгівлі алкогольних напоїв і застосування штрафних санкцій. Якщо аналізувати ситуацію протягом зимових канікул, то до закладів охорони здоров'я доставлено четверо дітей з алкогольним отруєнням.
У наркологів своя статистика. Діти п'ють не менше за дорослих. Щоправда, у їхньому випадку залежність від алкоголю настає миттєво.
Він викликає задоволення, ейфорію, швидке привикання. На рівні фізіології нервова система руйнується набагато швидше, ніж дорослої людини. Нема жодного органу чи системи органів, які не уражаються алкоголем.
Допоки тривають свята, медики та правоохоронці радять пильнувати за своїми чадами в обидва ока і в жодному випадку не займатися самолікуванням, бо воно може закінчитись летально.